Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Країни ЄС домовились про зупинку дії угоди про спрощення візового режиму для росіян. Про це оголосив Верховний комісар з питань зовнішньої політики ЄС Джозеп Борель за результатами неформальних зустрічей міністрів закордонних справ 27 країн ЄС в Празі. Це рішення є компромісом, адже країни Балтії, Польща та Фінляндія наполягають на повній забороні видачі туристичних віз росіянам. В Празі також зустрічалися міністри оборонних відомств ЄС. В результаті цих нарад було домовлено про створення вищої місії з навчання українських військових. За міністерськими зустрічами в Празі, які завершились у середу, стежила Мирослава Гонгадзе. Вона приєднується до нашого ефіру з чеської столиці. Вітаю, Мирослава.
Вітаю, Наталю.
Отже, Мирослава, яким чином домовились обмежити в'їзд до ЄС громадянам РФ і чому все ж таки міністрам не вдалося домовитись про повну заборону?
Наталю, ти знаєш, ці дискусії тривали практично 2 дні, і очікування були, що все ж таки дійдуть до певної згоди країни Європейського Союзу, і ми побачимо більш радикальні дії з приводу обмеження віз для росіян. Це не сталося. І не сталося це тому, що декілька країн Європейського Союзу, зокрема Німеччина, Нідерланди і Угорщина, були категорично практично проти проведення такого, тобто введення такої заборони. І тому вирішили, що знайшли такий компроміс. І зрозуміло, що країни Балтії, Польща, вони вимагали справді призначити, тобто це обмеження ввести. Отже, на сьогодні зараз те, що стосується цього обмеження, це те, що росіянам буде набагато важче отримувати візи, будуть бюрократичні перепони і зараз. Вже видано понад 2 мільйони віз росіянам, які зараз Європейський Союз буде, можливо, переглядати або заморожувати. Також дозволено на сьогодні в'їзд до Європейського Союзу студентам і журналістам. І таким чином Європейський Союз намагається знайти отакий шлях для того, щоб ті росіяни, які хочуть і потребують захисту в Європейському Союзі, могли виїхати. Але росіяни, які будуть їхати на так би звані туристичні чи шопінг виїзди, то їм буде набагато важче отримувати ці візи. Це на сьогоднішній момент. Я так само розмовляла з міністром закордонних справ Литви, спитала його про те, чи готові вони взагалі ввести свої особисті, так мовити, країна може ввести додаткові свої власні санкції. І він сказав, що він вважає, що вони так не спрацюють. Але ми знаємо, що Фінляндія, зокрема, обмежить практично до 10% надання віз росіянам сьогодні.
Мирослава, раніше ми чули від деяких західних політиків, зокрема німецьких, заклики до мирних переговорів з Росією, що викликало, звичайно, критику з боку України. Яку позицію ти почула від міністрів у Празі?
Сьогодні насправді вже про будь-які переговори не йдеться. Принаймні жодна з міністрів закордонних справ, я сьогодні чула п'ятьох міністрів закордонних справ Європейського Союзу, жоден з них не сказав нічого про можливі переговори. Всі говорять про, що треба досягти поразки Росії, і Україну потрібно підтримувати якомога більше. І, наприклад, міністр закордонних справ Німеччини заявила, що однозначно Німеччина готова підтримувати Україну до кінця. Тобто, що значить кінець? Це запитання, але до стільки, скільки Україна буде потребувати такої допомоги для того, щоб перемогти у цій війні. І практично всі говорять про те, що Україна має перемогти у цій війні. Наталю.
Мирослава, інше питання – це енергетична безпека. З наближенням зими збільшується загроза енергетичного шантажу Європи з боку Росії. Чи були прийняті якісь рішення для посилення енергетичної безпеки ЄС цього разу?
Цього разу такі рішення ще не були прийняті, але дискусії з цього приводу дуже активно тривають. І Чехія, яка зараз головує в Європейській Раді, вона скликає додаткову сесію, термінову сесію щодо енергетичної безпеки Європейського Союзу. І саме там будуть обговорюватися додаткові заходи, яким Європейський Союз може, так мовити, закрити ці дірки, які сьогодні є, і забезпечити себе енергоресурсами, принаймні на цю зиму. Усвідомлення проблеми яскраве. Ми знаємо, бачили сьогодні заяви французької сторони. Париж офіційний заявив, що Росія використовує енергію чи енергетичні ресурси як зброю, про що насправді українці говорять вже років 20. Але от це розуміння приходить і до країн не лише Східної, а й Західної Європи сьогодні.
Ну, по-перше, ця заборона не може сильно вдарити по російському суспільству. Це вона взагалі не має ніякого значення. 80-85% росіян ніколи не залишали кордонів своїх регіонів. З тих росіян 20%, які взагалі колись виїжджали за кордон, вони виїжджали до Єгипту і до Туреччини, вони будуть туди виїжджати. А багаті росіяни просто зараз вже виїжджають більше до Об'єднаних Арабських Еміратів, ніж до країн Європи, тому що до них там не дуже приязно ставляться. Так що не треба думати, що щось там серйозно зміниться у зв'язку з цією забороною, якщо вона відбудеться. Я рішуче виступаю, скажімо, за те, щоб припинити видачу туристичних віз, але зовсім не тому, що я вважаю, що в російському суспільстві щось з цього приводу зміниться на краще. Швидше за все на гірше, тому що це один з заходів, який посилює консолідацію суспільства навколо влади. Але я просто вважаю, що це захід економічного характеру. Якщо ми запроваджуємо економічні санкції проти Росії, то туризм – це економіка, у тому числі, до речі, і західних країн.
І не можна одною рукою допомагати Україні, а іншою рукою думати про розвиток своєї економіки за російські гроші. Але це точно ніяк не впливає на самих росіян. І, звичайно, я вважаю, що в будь-якому разі рішення це не буде ухвалене, буде якийсь компроміс щодо відмови від угоди про пришвидшену видачу віз, про зняття якихось процедур. Але я вважаю, що від туристичних віз все ж таки Захід рано чи пізно відмовиться. Я тільки за те, щоб гуманітарні візи громадянам Росії, які виступають проти режиму, чи які хочуть виїхати з Росії і не ділити відповідальність за її агресивний курс, мають продовжувати видаватися. Це для мене очевидно, тому що я вважаю, що ділити людей по паспортах – це останнє, що може дозволити собі демократичний світ. Тому що ми прекрасно розуміємо, що серед людей, які сьогодні з українськими паспортами отримують притулок в цивілізованих країнах, чимало людей, які мають політичні погляди, м'яко кажучи, проросійські. І разом із цим у цих людей український паспорт. Я вважаю, що правильно, що їх приймають у країнах цивілізованого світу, тому що навіть якщо вони голосували за проросійські партії, і навіть якщо вони не вірили в війну Росії проти України, і навіть якщо вони і сьогодні вважають, що частина території нашої країни має бути частиною Росії, то це не означає, що в них треба палити з ракет, вбивати, знищувати їх дітей. Тобто покарання за політичні погляди точно не може бути для громадян країн жертви агресії. А коли ми говоримо про саму агресивну країну, то, безумовно, противників режиму треба приймати. Один з найбільших, я б сказав, ганебних моментів в історії цивілізованого світу, часи перед Другою світовою війною, коли західні країни не приймали громадян Німеччини єврейського походження. І я вважаю, що таким чином вони поділяють відповідальність за Голокост з адміністрацією Гітлера. А Радянський Союз вислав до Німеччини після того, як домовився з Гітлером, німецьких антифашистів, які загинули у концентраційних таборах Гітлера. Я вважаю, що ця ганьба не має повторитися в нашій історії.
Дякую.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.